Мабуть, готовляться, ми це бачимо, але кожен день вони проводять невеличкі штурми малими групами, от, безуспішні. Практично за цей період ніяких змін на ділянці от, Авдіївському напрямку, то я кажу про наш бригадний і з наших сусідів, змін не було. Ніяких досягнень от, з їхньої сторони не було. Ми готові до будь-яких штурмів, будь-якого кількості, будь-якого навантаження. От, розумієте, да, у нас немає вибору іншого. Ми будемо їх вбивати, як тільки будемо бачити. Тільки за останні 2 доби, скажімо, це, ну, період такого безатакного контакта силами, підрозділами нашої бригади було знищено, близько знищено 40 окупантів і стільки ж поранених. Це поки що немає штурмів, розумієте? От, тому всі задачі, які стоять перед нами, командуванням, будуть виконані. Ну, все, що можу сказати, щоб заспокоїти аудиторію, от, Авдіївка, вона укріплялась багато років. Сама Авдіївка і навколо околиці Авдіївки. Тому командування робить все можливе. Ситуації ми прораховуємо наперед. От, тому до любих несподіванок для нас не буде в будь-якому випадку, що б ворог не придумав. О, і навіть ця от стаття нашого головнокомандувача, яка вийшла стосовно там затишшя перемир'я, ми повністю згодні з ним. От, і при цьому кажемо, що те, що ми робимо, і це дуже-дуже приємно, ми про це зараз не говоримо. Те, що які наміри, які ми робимо потуги і ноу-хау для того, щоб гідно зустрічати, я в лапках кажу, гідно ворога. Я скажу так, от ви прекрасно, ви особисто, ви орієнтуєтесь в медіапросторі, в засобах масової інформації, це ваша професійна робота. Медики, наприклад, вони знають, що робити, як надати допомогу, а військові знають свою справу. Тому я, як військовий, там з досвідом вже служби багато років, кажу, що я цю статтю бачив зі свого боку, і я її зрозумів зовсім по-іншому, так як її трактують. От в більшості. Тому все спокійно. Генерал Залужний – це авторитетна людина і знає, що про що каже. А по-друге, те, що я прочитав, ну, в тій же самій статті трошки інші речі. Значить, традиційно артилерійські обстріли, традиційно безпілотники. І от цікаво, ну, це за останні 2 дні кажу, да, наприклад. Тобто виходить група, ми їх виявляємо, на дальніх підступах артилерія їх крошить, тобто куски м'яса розлітаються, вибачте за це, що кажу. О, проходить півгодинки, слідуюча група йде. І таке враження, що вони дійсно щось курять.
От, то що, ну так, ми ж бачимо всю ситуацію абсолютно. От, що вони роблять, їхні наміри, контролюємо, достаємо їх десь на їхніх позиціях, на якісь фортифікаційні споруди. Ну, це все, що можемо і докуди можемо дотягнутися, ми дотягуємося. От. Ну, от роблять так, от, що сказати, як це пояснити? Нічого нового.
Пане Сергію, а Терикон і Коксохім, яка ситуація там зараз? Пам'ятаємо, що там вдавалося росіянам потрапляти на Терикон. Як зараз є?
Вся територія знаходиться під контролем Збройних сил України.
Ну вони вже більше не лазять.
Ну, смисл який, розумієте, там спроби якісь є, але ж це їм нічого не дає поки що. Ну, не поки що, робимо все, щоб воно ніколи їм не вдалося. Ми готові постійно і постійно готуємося. Тобто, щоб ви розуміли, це цілодобова робота, цілодобова. Ніяких ми іноді не знаємо, який день неділі, от взагалі, да? Тому що і вдень, і вночі ми робимо всі наміри для того, щоб, по-перше, захистити наші рубежі, по-друге, зробити так, щоб нанести максимальне враження ворогу. От, і в цьому плані, ну, скажімо так, максимально все, що можемо, робимо. Противник, що робить, ми теж бачимо, максимально, де можемо, отримуємо інформацію, але про те, що ми знаємо, ми нікому не розповідаємо. У нас є засоби, з чим боротися, чим давати відпор, як кажуть, противнику, але ж, розумієте, чим більше цих засобів буде, тим більше життів буде збережено з нашого боку, в першу чергу, і тим більше ми зможемо наносити ворогу на дальніх підступах враження. Це дуже важливо сьогодні. У них дійсно вони посилили свою РЕБ, дуже сильно посилили. Валять наші мавіки, дрони наші валять. От ми боремося з цим. От недавно було, бачили враження, наш підрозділ, один з наших підрозділів їхню лінію, станцію, вірніше, <clears throat> знешкодив. От. Тому, якщо є така можливість, це я звертаюся зараз до всіх українців, є можливість, в першу чергу ми не просимо їсти, у нас все це є, ми не просимо медикаменти, ми просимо те, що може літати і вражати ворога далеко від наших позицій. У нас чудові спеціалісти, чудові хлопці і дівчата, які і теж вдень і вночі працюють, ремонтують, щось придумують. Ну, це речі, які ми розкажемо після перемоги вже. Це дійсно люди відважні, люди, які приходять, ви знаєте, я хочу теж зараз наголосити, от під час цього вже другий рік війни закінчується, от люди, маючи бронь, маючи ну, Такі вакантні, вірніше, поважні професії, там в банківській сфері, от могли б на високих посадах, кидають все і йдуть в лави Збройних сил. І це дуже приємно. Честь і хвала таким. Я скажу даже, ну, скажу так, що у нас багато чого є цікавого. Український народ взагалі талановитий, гарний талановитий. От, тому ми працюємо постійно над цим, працюємо абсолютно з того, що у нас є. От з того, що є, ми робимо. І якщо у нас тільки буде більше технічних можливостей, повірте мені, що ми зробимо, ну, настільки зробимо такі несподіванки для ворога, що він буде просто, ну, не то, що в шоці, вони і так в шоці, мабуть, від народження, а він буде просто получить такого сусана, тому що це ж підрозділ, який може літати, доходити, вбивати ворога на відстані, а у нас є, крім цього, все інші, які тільки чекають сигнала, коли ж ми їх погонимо. Тому це все в комплексі працює. Дискомфорт – це така тема, розумієте, дуже вона весь час на війні дискомфортно, особливо для хлопців, які сидять в окопах на самому нулі. Це дощ, болото, там гризуни і так далі, і так далі. Але ж ми знаємо, раді чого ми там знаходимося, тут знаходимося. Ми знаємо, раді чого ми це робимо, і це наша земля, розумієте? Ми відчуваємо теплоту і підтримку наших рідних, наших друзів, наших громадян, в кінці кінців, які вболівають за нас, і ми це відчуваємо. А вони знаходяться на чужій землі, вони окупанти, і для них, як би там не було, знаєте, завжди добре вдома. Ми вдома, ми на своїй землі. Тому зараз погода грає нам на руку, враховуючи те, що ворог має наміри там найближчим часом це заволодіти Авдіївкою і так далі. Тобто у нас є більше часу там десь перегрупуватись, десь прикрити якийсь напрямок. Тому будемо так казати. В болоті, але в нашому українському, вибачте. От. Тяжко, да, дуже тяжко. От. Але ж не можемо відступити. Ми ж не можемо піти на вихідні додому, там десь. От. Що можливо, робимо. От, і робимо неможливе.